двадцять шостого червня в Каневі відбулися громадські слухання, присвячені будівництву компанією «НІБУЛОН» зернового терміналу. Слуханням передувала сесія міської ради, на якій депутати неоднозначно віднеслися до цієї компанії. Тоді вони не дійшли згоди, чи надавати дозвіл на розміщення зернового терміналу на лівому березі Дніпра.
І тому я вважаю, я не був, не їздив, у мене так склалося, що я не міг поїхати, не дивився, але в принципі є в нас служби, і я думаю, Василь Васильович, що якщо вже ми вернемося до цього питання, бо буде вирішитись воно, і санітарні служби, і екологічні служби і так далі, хай дадуть заключення. І, безумовно, відмовлятися, відбиватися ми від цього не повинні, бо це економіка міста, це соціально-економічний розвиток міста. І тому ми повинні підходити до цього зважено і розумно.
Поэтому я сейчас считаю, что <clears throat> в связи с тем, что была заява про намеры и была семнадцатого марта этого года, то согласно, не помню какому там закона, но в течение месяца мы должны дать ответ. То есть, если мы ответ не даем, то вступает в мовчазна згода, что проблем нет.
Мовчазна згода.
То есть сейчас нам нужно все-таки принять решение, что сесія міської ради звертається до цього підприємства або керівництва цього підприємства, що ми це питання поки що не узгоджуємо. Буде узгодження після проведення, наприклад, громадських слухань, або проведення там широкого обговорення, або почути думку громадськості, можливо, проведення референдуму.
Да. Объективно будем, да.
Як ми вирішимо, так воно, в принципі, буде. Тому зараз в мене, наприклад, величезні сумніви стосовно цього підприємства. І якщо хтось думає, що це якась яке золоте таке курча, щось на, що нам знесе якесь золоте там яєчко, то я в цьому дуже не впевнений. Це перше.
А за посевной ничего не спрашивали?
По-друге,
Посевное зерно не готовят?
про посевное зерно они не готовят, потому что зерно, которое обработанное по температуре семьдесят градусов, его сеять уже нельзя.
Главное поехать тогда, когда они работают. Посмотреть, сколько у них Не Не готовят.
Да, то есть я говорю, вопросов очень много. Поэтому, да, правильно съездить там в Золотоношу или в Николаев, посмотреть, провести громадські слухання, послухати людей, які, може, якусь іншу думку висловлять. Тогда вже приймати рішення. Но то, что надо обращение от имени сессии написать керівництву, я считаю, что это обязательно. То есть мы сейчас не погоджуємося до такого-то там періоду або такого прийняття рішення.
Але ж прийде, можливо, якщо ми будемо так оттягувати, вони знайдуть інше місце, знайдуть е, кращому для них, а ми тільки втратимо.
Найдуть.
Да, це цікаво, Петрович. І, і якщо, і якщо ми, пам'ятаєте, Володя сказав, що каже, із усіх оцих об'єктів, які там пропонували за роки радянської влади, за цей період, цей об'єкт екологічно, саме, саме що не є екологічно чистий.
А, а ми, ми втратимо.
І коли Ігор Совгруз мені показав жменю, каже, дивись, ти подивися, що тут.
Шелуха. Я кажу, Володя, е, Ігор, кажу, за цю шелуху в тридцяті роки тобі в руки поодривали. Бо це шелуха від чого? Від зерна. А вона є е, фуражом, вона є кормовою базою для скотини.
Е, Вашу думку, як я бачу, більшість за. Я також не проти. Нехай будується, нехай у нас розвивається промисловість. Але чому, як казав Коржов, чому вони вибрали саме це місце в центрі Канева? Виходиш на набережну і зразу краєвид десять там е, бочок із тими п'ятнадцятиметрових чи двадцятиметрових. Чому вони дійсно диктують? Давайте вирішимо, чи там промбаза два, чи може нижче, чи вище. Ну не в самому центрі Канева. Е, Це перше питання. Друге питання дійсно, ми...
Та це центр, це ми всюди сидимо. Оце центр.
Е, я ж не перебивала, я не так часто на сесії міської ради виступаю.
Я вибачаюсь.
Краще дивитись на розломаний мост.
Громадські слухання відбулися. Ту суботу можна назвати для канівців епохальною. До них приїхав не прем'єр-міністр і навіть не президент. Ці державні мужі бувають тут щороку на Шевченківські дні. А сам власник Нібулону, герой України Олексій Вадатурський. Чоловік, якого за журналом «Фокус» віднесено до двохсот найбагатіших українців, звичайно, він зайняв не перше місце у цьому списку, як Рінат Ахметов, а сто вісімнадцяте, але за всі роки незалежності поспілкуватися з простим людом такі поважні гості ще не приїжджали. Олексій Опанасович зізнався, що подібні слухання в його житті проходять вперше, і день тижня, на який вони припали, субота, був спеціально підібраний під його завантажений до хвилини графік.
Уважаемые каневчане, э, мне действительно впервые в жизни пришлось вот участвовать в вот подобных э, слушаниях громадских. И мне действительно очень приятно, и я с удовольствием услышал все за и против. И для меня, как для руководителя хозяйствующего субъекта, в общем-то, это очень немаловажно. И я, естественно, все учту в данном случае после сегодняшнего того, что я услышал.
З самого початку слухань Вадатурський виступив з п'ятихвилинною промовою, зазначивши, що НІБУЛОН – це компанія зі світовим ім'ям, найсучаснішим обладнанням, і працювати тут налаштовані за високими критеріями. А далі сидів і мовчки слухав. Для нього, людині, якій підпорядковано тридцять шість філій і портів в одинадцяти областях України, де працює чотири тисячі чоловік, все, що відбувалося тоді в місцевому кінотеатрі, було майже як екзотика.
Ви правильно сказали, Олексій Опанасович, що ви чудово усвідомлюєте, в якому місці будується це підприємство. В святому місці для України, і ми думаємо, розраховуємо на те, що Канів все-таки стане туристичною мекою України, і це буде найкращий розвиток. Але ви усвідомлюєте, в якому місці. Які альтернативи ви розглядали? Ну, наприклад, там Е, В Золотоніському районі там Вознесенське чи якесь ближче до, до тієї, до тієї дамби, що на, на Черкаси, там так само є під'їзні шляхи, там є автомобілі. Чи не розглядали ви от альтернативи?
Оптимальным размещением и оптимальным, э, оптимальным расстоянием для перевозки зерна является расстояние до ста километров. Тогда каждый сельхозтоваропроизводитель, в зоне которого производится зерно, э, может перевести зерно непосредственно с поля на предприятие, обеспечить оптимальные перевозки и оптимальные затраты. Поэтому оптимально такие предприятия должны строиться на расстоянии ста километров друг от друга. Касательно Золотоношского района, у нас там есть свое предприятие, мы построили. В Золотоноше село Вознесенское. Вот, мы построили там предприятие. По оптимали-, оптимизации перевозок оптимально в, в этих регионах необходимо строить следующее предприятие. И выше по Днепру на таком же расстоянии э, целесообразно строить предприятие опять-таки оптимально. Учитывая, что эта зона промышленная зона, и что там работы, и там есть причал, и там есть сооружения, и там велись большие перевозки и большие перегрузочные работы, и там есть определенная инфраструктура, и там сохранились промышленные здания и сооружения, которые сегодня не украшают этот ландшафт и так далее. То есть, и это возле непосредственно гидроэлектростанции. Вот, поэтому мы и, и приняли решение, в принципе, обращаться к вам на слушание, обращаться в мэрию, обращаться в областную администрацию с пожеланием, и учитывая экономическую целесообразность, дефицит элеваторных емкостей в том регионе, мы поэтому обратились с предложением о том, чтобы в этом регионе строить предприятие. Поэтому, э, э, поэтому я ответил на ваш вопрос. Мы рассматривали и с правой, и с левой стороны по Днепру.
Олексій Вадатурський звик до того, що його скрізь запрошують, вмовляють побудувати нове підприємство, бо для наших занедбаних Богом забутих сіл і невеликих містечок виробництво – це спасіння. А тут перед ним сиділи люди, які говорили про НІБУЛОН далеко не все, що йому б хотілося.